Я всміхаюсь, сонечко, здравствуй, золоте, я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра, усміхаюсь людям я, зичу їм добра. Доброго ранку, любі малята.
Доброго ранку.
Так. Сьогодні ми послухаємо казочку оповідання «Сонце заблукало». А тепер уважно слухайте. Сонце кілька днів спочивало, укутавшись важкими хмарами. А сьогодні нарешті вітер зім'яв пухнасту ковдру, розірвав її і поволік по синьому небу. Сонце розплющило очі, кинуло на галявину золотистий сніп променів, закортіло синичці щебетушці погратися на сонці, та воно вже звернуло до заходу. Ой, лишенько, воно ж, мабуть, заблукало. Адже влітку воно піднімається набагато вище. Сонечко, гукало йому щебетушку, та сонце було вже далеко. Кого ти кличеш? Запитав горобчик. Ой, горобчику, наше сонечко заблукало, треба йому в цей час над соснинкою бути, а воно покотилось по обрію. Горобчик не на жарт збентежився. Підлетів снігур. Він весело привітався, запросив пташок на ягоди та, довідавшись про новину, захвилювався. Гайнемо до дятла, розкажемо йому про це. Дядьку дятле, дядьку дятле, сонце з дороги збилось, закричали пташки. Гей, сусідко, покликав дятел синицю Летінь, матір маленької щебетушки. Стара синиця порядкувала в дуплі, лаштувала вечерю. Що там скоєно? Ти й досі не помітило, що сонце заблукало, хитро примружив дятел око. Молодята хочуть його рятувати. Вони ще не знають, що у сонця кілька доріг. Влітку одна, тією дорогою мандрує над лісом. Тоді воно ласкаве і щедре ходить в небі поволі, золоте проміння сіє, землю гріє. Восени обирає іншу путь. Боком золотаві ліси обходить, а от взимку зовсім низько обігає. Наше сонечко дуже цікаво, втрутилась матуся Летінь. Воно в цей час на півдні відпочиває.
Інші заморські землі оглядає, і пташкам знову стало весело. Матусю, посміхнулася щебетушка, а я знаю, де сонце гостює. Воно тепер сяє в тих чудових краях, куди полетів дядько Лелека, де ростуть величезні фікуси і пальми, де цвітуть у затінку ліани. Еге ж, доню, у тих краях тепер днина довга-довга, сонце вже зовсім закотилося за обрій. І виглядало звідси однією червоною скибочкою, яка щомиті зменшувалась, от воно і зовсім сіло, тільки червона заграва над обрієм залишилася. Мороз повчав до галявини підкрадатися, білими валянками поскрипати, зітхнув, войкнув крижаним вітром, порозганяв пташок кого куди. Матуся летінь укрила щебетушку м'яким крилом, і обидві вони зігрілись і заснули. Цілу ніч щебетушці снились заморські країни з ласкавим сонцем, що гостює там цілісінькі дні. Ось така казочка про сонце. А чому пташки вирішили, що воно заблукало? Взимку яке сонечко? Тепле чи холодне? Коли краще гріє?
Гаряче.
Гаряче сонечко, ось влітку, коли добре гріє, воно гаряче, а взимку воно не таке гаряче, тому що в нас і день коротше, ніч довга. Так?
Так.
Так. А чому пташки так почали злякалися, що сонечко їх покинуло? Чому? Тому що влітку сонечко стоїть високо, і пташкам багато є часу погратися, політати, збирати комашок. А взимку багато комашок вони можуть зібрати? Ні. А що ж їсть синичка взимку? Хто знає?
Я.
Що синичка їсть взимку?
Булочки.
<laughs> Ні, синичка дуже полюбляє сало, а ще вона літає за дятлем, коли він під корою шукає жучків, кора падає на землю, і там є малесенькі жучечки, і там синичка їх знаходить, і так вона може собі поснідати, пообідати. А що їсть горобчик?
Горобчик.
Зернышки.
Зернышки.
Ну, якщо взимку нам треба погодувати пташок, що ми їм можемо насипати до годівнички? Зернинки, насіннячко, крихти. Все це можна дати, а синичкам підвісити сало. А що полюбляє їсти снігур? Забули? Снігур полюбляє поїсти горобинку, шипшину, калину. Ці ягоди всі, мороз їх прибив, і вони дуже солодкі, і тому він спокійно може все це посмакувати. Запам'ятали?
Да.
А яка зараз пора року?
Весна.
Весна. А яке сонечко у нас? Як воно світить?
Ярко.
Ярко світить, так, яскраво світить сонечко. І воно вже зігріває землю?
Да.
Так, воно зігріває землю. А що ж прийде скоро до нас? Яка ж пора року буде?
Літо.
Літо. А влітку буде добре і пташкам, і нам, адже буде тепло. А що пташки зараз роблять? Що вони збирають на деревах?
Ягодки.
Ні. Вони нам допомагають. І що ж вони роблять? Вони збирають гусінь, черв'ячків, ловлять мух, комарів, які нам заважають. Вони допомагають доглядати сад, щоб виросли які? Що виросте в саду? Які ягоди і фрукти в саду виростуть?
Ну, що виросте в саду?
Цветы.
Ну, квіти ростуть, так, ще що росте?
Одуванчики.
А які дерева?
Яблоки.
Яблука. А щоб були яблуки не червиві, нам допомагають пташки. Вони збирають гусінь, черв'ячків, комах, які можуть пошкодити урожай. Зрозуміло? Так що, сонечко наше? У нас весна, іде літо, і воно буде в нас гостювати дуже довго, зранку до вечора, буде довгий день, теплий день. Запам'ятали?
Да.
А хто дуже шукав сонечко? Які пташки?
Хлопчик.
Горобчик, так, ще хто?
Тараканчики.
Синичка, снігур. Давайте повторимо. Синичка,
Синичка.
горобчик,
Головчик.
снігур.
Фігу.
Ось. Ну що ж, молодці. Вам сподобалась сказочка?
Да.
Так, добре. Ну що ж, дякую, до побачення.
Також до побачення.